Також намагається пройти до Малих Щербаків, взяти під контроль частину і території, і логістичного шляху, який йде зі Степового на Малі Щербаки. Противник за минулу добу дещо збільшив кількість артилерійських обстрілів і ударів дронами камікадзе, і не лише по позиціях Сил оборони України, а й по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Це такий вид озброєння, який під час вибуху влаштовує пожежі. Вони можуть нести до 50 кілограмів заряду. Тобто противник навмисно застосовує такий вид озброєння саме по житлових кварталах, по суцільній цивільній забудові. Це є відкритий і фактичний тероризм.